Скоєних до громадянина України.
21.07.2017 року о 21:35 на вулиці Лесі Українки в СМТ Томаківка рухалися по тротуару, керуючи мотоциклом Honda WRX 400, номерний знак АЕ 0984 АВ, чим порушили пункт 11.13 правил дорожнього руху України.
Для цього є свідки якісь?
Це зрозуміло?
Шановний, я вам рекомендую написати: правопорушення не скоював, правил не порушував.
Ось, будь ласка, підпис.
А далі будемо розбиратися в судовому нагляді.
Тут, будь ласка,
Якщо ви нічого не скоювали і нічого не порушували, тобто вам нічого не загрожує.
копія. Протягом 10 днів потрібно оплатити штраф.
Тобто капітан Шевченко порушує зараз закон перед громадянами України, виписуючи їм неправомірні дії
Або через Приват24, або, ну, краще всього.
на території, яка йому.
А ви мені страховку брали? Не пам'ятаю.
Я вас навіть її в руки не брав.
Ні, ви брали мене страховку?
Ні, вона була у вас в руках. Я її подивився і все.
Да?
Да. Я вас просив на 3 метри відійти, шановний.
Де? Я не знаю, де ці 3 метри, ви не визначили мені. Як я можу відійти? Об'ясніть мені. Я порушую по вашій вимогі, я порушую зараз закон. Так виходить? Тобто ви мене змушуєте порушувати закон. Капітан Шевченко.
Дивіться, я знайшли страховку.
Так, да, знайшов.
Знайшли?
Да, ось у мене.
Ось корінець до квитанції. Можна так платити, можна.